Виконуємо номер вісімдесят вісім із завдань для повторення розділу один підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Під час сушіння яблука втрачають вісімдесят п'ять відсотків своєї маси. Завдання перше. Скільки сушених яблук отримаємо із ста вісімдесяти кілограмів свіжих? Завдання друге. Скільки свіжих яблук знадобиться, щоб отримати одну цілу вісім десятих кілограмів сухих? Приступаємо до виконання. Раз під час сушіння яблука втрачають вісімдесят п'ять відсотків своєї маси, знайдемо, скільки відсотків своєї маси яблука залишають під час сушіння. Для цього сто відсотків віднімемо вісімдесят п'ять відсотків, маємо п'ятнадцять відсотків своєї маси залишають яблука під час сушіння. Ну, а тепер подамо п'ятнадцять відсотків у вигляді дробу, поділимо на сто, отримаємо нуль цілих п'ятнадцять сотих і знаходимо дріб від числа. Щоб знайти дріб від числа, потрібно це число помножити на дріб. сто вісімдесят множимо на нуль цілих п'ятнадцять сотих, отримаємо двадцять сім кілограмів. Отримаємо сушених яблук. Ну, а тепер уже можемо сказати, скільки знадобиться свіжих яблук. Ми вже подали п'ятнадцять відсотків у вигляді дробу, а тепер знайдемо число за значенням його дробу. Щоб знайти число за значенням його дробу, потрібно це значення поділити на дріб. Переносимо кому на два знаки, це сто вісімдесят поділити на п'ятнадцять. Отримаємо дванадцять кілограмів. Знадобиться Свіжих яблук. І записуємо відповідь. двадцять сім кілограмів і дванадцять кілограмів. Номер вісімдесят вісім із завдань для повторення розділу один виконано.